Навіщо їх шукати? Вони вже поруч, вони навколо вас. А ваші вчителі – це люди, які вас оточують. Ваші вчителі – це ті, до кого вас приводять. Ви багато зараз проводите часу в соцмережах, дивитесь відео різних людей. Це теж ваші вчителі. Коли ви задаєтесь задачею шукати вчителя, то ваша місія не бути і не вчитися, а ваша місія шукати. Оце потрібно зрозуміти, коли ви в позиції «я шукаю вчителя», то ви, ваша місія шукати, і ви будете шукати, і ваша місія буде реалізована. А коли ваша місія вчитися, то ви будете вчитися незалежно від того, чи є у вас вчитель, чи немає вчителя. А слухати себе потрібно в першу чергу, бо найкращий ваш вчитель – це ваш дух і ви самі. І саме він вас приводить саме до істинних вчителів, у яких вам потрібно вчитися.